Всім великий-великий привіт, народ! Сьогодні в нас рубрика «Що ж нам випаде з щотижневого дропу?». В ефірі Іван Васильович. Всім приємного перегляду. І на першому аккаунті цього тижня ми забираємо кейсик перелом. І мені здається, краще буде забрати підчіплювачі брілків. І переходимо до наступного аккаунту. Ну а на другому аккаунті ми отримуємо кейсик сновидіння та кошмари. До речі, кейси зараз злетіли просто в їбіня. Забираємо його. І це що у нас? Це у нас піщана буря. Не така, як минулого разу, але щось вона мені не заходить. Армійська сталь. Майже без подряпин. Блять, <laughs> якщо чесно, я вже взагалі графіті забрав, але я заберу ес ес ге. І переходимо до третього аккаунту. Ну і на третьому аккаунті ми отримуємо кейсик перелом. Непоганий дроп. Мак сьомий прошарок кіржі нахуй. Нова полярна сітка теж нахуй не берем. Забираємо графіті і чекаємо дропу з наступних тижнів. Ну і за моїми нескромними підрахунками, за цей тиждень нам вдалося заробити дропу на сто сорок п'ять гривень, а за сім тижнів на тисячу чотириста п'ятнадцять гривень. На мою думку, це ахуєнно. Всім щиро вдячний за перегляд цього відео. Кому сподобалося відео, поставте лайк, а кому не сподобалось, передивіться його ще раз.